Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну страву із куриного м'яса та картоплі. Просто відмінне блюдо, яке порадує своїм смаком кожного. А також підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за моїми відео на каналі. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. Нам знадобиться 600 г курячих стегон, яких поріжемо на невеликі шматочки. До смаку додаємо сіль, перець, 1 чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі, 3 зубчики подрібненого часнику та 2 столові ложки олії. Все добре перемішаємо і залишимо на 30 хвилин маринуватися. Три цибулини середнього розміру нарізаємо півкільцями. Одну морквину нарізаємо на четвертинки. Підготовлену і очищену картоплю нарізаємо на невеликі шматочки. Картоплю також посолимо, поперчимо, добавимо пів чайної ложки солодкої паприки, пів чайної ложки прованських трав. Все добре перемішаємо. На розігріту сковороду з олією кладемо нарізану цибулю та моркву. Обсмажуємо овочі 3 хвилини. До обсмажених овочів додаємо замариноване м'ясо. Все разом перемішуємо і продовжуємо ще 5 хвилин обсмажувати. Потім виливаємо 100 мл томатного соку. Знову перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо 2-3 хвилини. М'ясо з овощами перекладаємо у форму для запікання. Сюди висипаємо картоплю. І в формі все разом з'єднаємо. Лишилося тільки приготувати соус бешамель. На розігріту сковороду кладемо 400 г вершкового масла, 20 мл олії. Перемішуємо, даємо масло розтанути. До розтопленого масла додаємо 1 столову ложку борошна і перемішуємо, щоб не утворилися грудочки.
Поступово виливаємо 500 мл гарячого молока і постійно перемішуємо. Зменшуємо вогонь, додаємо трошки мускатного горіха, чорного перцю та 100 г натертого сиру моцарелла. Так як сир солоний, сіль не додаємо. Перемішуємо, поки маса не стане повністю однорідною та густою. І потім соус бешамель виливаємо на картоплю з м'ясом. Розподілимо по всій формі. Закриваємо фольгою і готуємо при температурі 200 градусів 30 хвилин. Потім фольгу знімаємо і без неї ще готуємо 10 хвилин. Ситна страва із м'яса та картоплі готова. Подаємо гарячим. Дуже смачна, соковита та ситна вийшла страва. Готуйте з задоволенням. Якщо рецепт вам сподобався, натискайте на дзвіночок, щоб бачити інші смачні рецепти. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!